Дякую. Наступне запитання: чому люди, які взяли шлюб, все ж таки розходяться? І чому тайна шлюбу не допомагає їм зберегти подружжя?
Гарне питання, я так згадав трохи вже так про цю річ. Бо не використовують насіння. Знаєте, як то відома така з проповідництва історія про чоловіка, який хотів щастя, того, того, того. Прийшов в магазин, а там все насіння. Ангел каже, то насіння. Дивувався, чого щастя не прийшло, бо то насіння. Так? І це вже залежить, як ти то насіння садиш, догледиш, а тоді будеш користатись плодів. І це також є спокуса подружжя, що ми хочемо плодів зразу, а ще краще наперед, тобто ще до вінчання. Тобто ми хочемо мати вже зараз, і це той обман сатани. Це та ж сама спокуса, коли Адам і Єва були зведені тим, що їм змій сказав, з'їж яблуко і будеш мати вже. Так. Тут так само. Повінчайся і будеш мати вже. Розбий стакан і все, і тобі гарантовано. Це якраз отой забобон прийняття, навіть це, такі речі релігійні, церковні можна сприймати забобоном. Так? Постав свічку і будеш мати вже. Але ясно, що ми не зрівнюємо свічку із таїнством вінчання, це щось інше, так? Але таїнство вінчання так само можна сприймати просто забобоном. Повінчаєтесь, бо треба, щоб ви не розвелися. Але я тому робив цей вступ. Коли не сприйняли, це такий перший момент, коли не сприйняли це в контексті спасіння і прийняття Ісуса в своє життя. І другий контекст може бути, що люди прийняли спасіння і сказали, так, Ісусе, ми тебе потребуємо, але недостатньо прикладають зусиль, щоб їхня гріховність не руйнувала їхні відносини. Бо то так є, що деколи хлопець і дівчина, які зустрічаються, потім одружуються, вони добре сформовані особистості, так емоційно, світоглядно, і їм легко будувати відносини. А є такі особистості, які укладуть цей союз, і вони люблять Бога, так? Вони віддали своє життя Богу. Але якісь такі проблеми в характерах, які вони успадкували там, в силу свого виховання в сім'ях, вони настільки кардинально можуть впливати на їхні відносини, що навіть таїнство вінчання, і навіть те, що вони будуть ходити і до церкви, і молитися, і читати Біблію, воно не зможе так моментально перемінити. Воно буде давати їм силу. Так? Петро, який пішов за Ісусом, він був в якій формації, так, 3 роки йде за Ісусом, формація, купа чудес, слухає Слово і тут раз зрадив, підходить до нього, хай тобі цього не буде, так, і Ісус йому каже, йди геть від мене, сатано. Тому, ну, бо Петрові треба було довше. Іван Богослов, дивіться, швиденько, він то все приймав, приймав. І тепер, коли Ісуса розпинають під хрестом.
Бо він мав таке чисте серце, що не зіпсутий характер, так? Такий юнак з незіпсутим характером. А Петро вже був такий чоловік з трохи підпсутим характером, своїм его, так? І тепер ми маємо це зрозуміти, коли вступаємо в союз, так? З ким я вступаю. І тому, знаєте, як в народі кажуть, він ще гірший. Та ясно, що так, бо він тепер скривав трохи більше, а коли повінчали, вже й не скриває, який він є в характері. І тому, коли ми одружуємо, тобто маємо це вінчання, так, ми мусимо тверезо дивитися, що якщо ця людина є така, то ти стикнешся з цим. І це таке, чи я готовий? Пам'ятаєте, знову я згадував за Осію. Осія мав бути готовий, що він це бере на себе. І він був готовий, і він був вірний цьому. І коли я одружуюся, я не маю якби думати, що Бог зробить за мене мою роботу, або забобони ще гірше за мене роботу, або воно само по собі пройде. Тобто є речі, які справді маємо проходити, але в нас є така гарна, добра новина, так, що де збільшився гріх, там перевершилась ласка. Що Божа сила часто виявляється в нашому безсиллі. Що Петро, який отакий був, несформований характером, мав такий цей, але саме йому Ісус дав місію вести церкву. Чому? Бо Ісус знав, що він з ним впорається. Так? Тому це така надія, що, бо хтось може зараз собі думати, не тільки в цьому відео, але по життю усвідомити, що ця особа, з якою я зв'язався, <laughs> так деколи, на що я з ним зв'язалася, або на що я з ним зв'язався. І, тобто, тому в випадку такого мислення пункт А – будь вірним. Це велике благословення. Вертаємось до Осії, так? Пункт Б – Петро. Бог може в своїй благодаті дуже багато змінити, так? І перемінювати серця людей. Ну і так, в цьому також є краса подружжя. Щоб побачити, як моя любов змінюється, як я звільняю свого егоїзму, що я 15 років тому був зовсім інакший, ніж зараз. І це також великою мірою завдяки моїм, найбільшою мірою завдяки моїм відносинам з дружиною. Бо ми, будучи разом, ми вчилися своїми важкими характерами і вчимось досі, так? Любити один одного, приймати. І в цьому є знов цей прообраз Божої любові до нас, всієї любові до своєї дружини.
Тому це є перемога, і тоді не розведетесь. Навіть якщо будете мати важкі характери, не розведетесь, бо будете постійно шукати той вихід. А вже в таких, ну, радикальних випадках, за які якраз так, коли мова, коли вже йде нестерпно, і церква говорить тоді про сепарацію, так, коли вплив когось в подружжі, його характер настільки деструктивний, так, що це просто руйнує наскрізь особистість, наприклад, через дію чоловіка особистість жінки, тоді вона може навіть мати сепарацію. Сепарація – це дозвіл жити окремо, так? Хоча тайне вінчання може бути, але вона тоді йде жити окремо, бо поведінка чоловіка руйнує її особистість, так, її життя. Не тому, що Бог не хоче його змінити, але він не хоче дозволити Богові змінити його серце. І тому в якийсь момент жінка, і це буде також Божим світлом для неї, стає в правді, це болючий такий момент, але стає в правді і розуміє, що Осія вже трошки легше було, бо він чоловік був, так? Але це було дуже важко. Але, ну, наскільки пам'ятаю історію Осії, він так ніколи і не лишив її. Хіба, може, вона лишила його, не знаю. Але інколи так буває, що варіант Осії не спрацює, так, і тоді є сепарація.